Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику я вам покажу третій спосіб від мене, як зробити безплатний інтернет на дев'яносто днів. Він не для всіх є, так як і всі попередні. Він не буде працювати, якщо ваш, е, ви дивитеся це відео десь через місяць або й більше. Заходимо на усі послуги і вибираємо пакет хвилин інтернет ес ем ес. Гортаємо нижче і має бути усюди онлайн за нуль. Безкоштовний мобільний інтернет тільки для вас. Ну, насправді він не тільки для вас, він для багатьох людей. Ну, вже підключено на дев'яносто днів. Так як відео зараз знімається в лютому, то йде до травня. Ось таке коротеньке відео получилося. Не забувайте підписатися, поставити лайк і всім па-па!